Короткий лайфхак, як зробити, щоб ваше бажання збулося. А насправді, перше основне, що мені щойно прийшло, це вже третій пункт, крім того, який я продумала записати, а це не сприймати це бажання як щось неймовірне, дуже важливе. Тобто зняти важливість з цього бажання для того, щоб менше про нього думати. Тому що основною умовою, щоб збулося ваше бажання, потрібно загадати його, уявити, що воно вже збулося, ніби ви вже це все маєте, і відпустити у простір. Що значить відпустити? Не тримати біля себе, тобто не думати постійно про це бажання. Перевірено на собі, воно дійсно працює, але першою умовою для того, щоб сталося так, як вам хочеться, потрібно пропрацюватися. Що мається на увазі під словом пропрацюватися? Це не так швидко відбувається, звичайно. Зараз всі говорять про духовний розвиток, і саме це я маю тут на увазі. Тобто вам потрібно, по-перше, зрозуміти, що ви відповідальна, єдина особа за те, що відбувається у вашому житті, а взяти на себе відповідальність. І, відповідно, очиститись від всіх блокуючих програм, які є у вашій підсвідомості і які заважають вам бути на одних вібраціях з Всесвітом. А, тобто зняти образи, зняти страхи, це теж дуже важлива програма. Тоді, коли ви тільки думаєте про щось, навіть без візуалізації, воно дійсно працює, в той же день отримуєш загадане. Наприклад, вчора вранці я подумала про те, що було б добре в цьому кутку моєї кімнати дбати і покласти собі зелену рослину в вазон. І на вечір я вже її отримала, навіть не потративши на це гроші. Просто запросили мене в гості і там подарували зайвий для них вазон. Розумієте? І таких можливостей є дуже багато насправді у кожного. Отже, загадуйте, і нехай всі ваші мрії збуваються.